Раннє втручання це шанс змінити майбутнє вашої дитини вже сьогодні. Завдяки цьому підходу ваша дитина почне краще їсти, буде активніше гратися з іншими дітками і, найголовніше, вона отримає підтримку для подолання викликів на шляху до гармонійного розвитку. Професіонали з різних галузей, педагоги, логопеди, психологи та лікарі спільно працюють над створенням індивідуальної програми, що враховує особливості кожної дитини та її сім'ї. Разом із фахівцями ви зможете підтримувати свою дитину, спостерігаючи, як вона робить впевнені кроки до успіху. Важливо, щоб батьки брали активну участь у процесі, оскільки саме вони найкраще знають своїх дітей. Не чекайте, звертайтесь, зробіть перший крок до гармонійного розвитку вашої дитини вже сьогодні.